Друзі, усім привіт! Сьогодні говоритимемо про одну із найгучніших військових операцій останніх місяців – Куп'янську. Операцію, яка ще триває, але вже принесла неймовірні результати. Чому? Тому що українські сили не просто зупинили російський наступ, але й оточили ворога, перерізали його маршрути і звільнили ключові населені пункти на підступах. Але паралельно з військовими успіхами в інформаційному просторі розгорнулася інша битва. Битва за те, хто ж є батьком цієї перемоги. Чи є один єдиний архітектор успіху? Чи це колективна робота? От, наприклад, журналіст Єгор Логінов пише, що всю операцію спланував Михайло Драпатий. Військовий і медійник Юрій Бутусов називає інші імена, а командир корпусу «Хартія» Ігор Оболєнський закликає взагалі не ділити успіх, а зберігати єдність. Тому виникає питання, хто ж правий? Як насправді проходила легендарна Куп'янська операція і що зараз безпосередньо відбувається у місті? Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Щоб взагалі зрозуміти, величину успіху, треба зрозуміти глибину проблеми. От дивіться, середина вересня 2024 року. Після дуже важких боїв на Харківщині російські війська, зокрема 68-ма дивізія, 27-ма бригада, переправляються через Оскіл на широкому фронті північніше Куп'янська. Вони захоплюють села Кіндрашівку, Радьківку, Тищенівку і Голубівку. Але найстрашніше те, що вони знаходять слабке місце. Я в попередньому випуску розповідав, що вони використовували газові труби і, зокрема, ліс для прикриття. Російські штурмові групи прокладають наземний маршрут прямо у Куп'янськ, вони захоплюють панівну висоту і багатоповерхові будинки. Це не ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, це цілі штурмові загони. Більша частина міста опиняється під контролем ворога. Наші підрозділи 114-та, 144-та, 117-та бригади опиняються у, можна так сказати, принаймні журналісти пишуть, в напівоточенні. Тобто ситуація для нас дуже і дуже непроста. І от 21 вересня головнокомандувач Олександр Сирський приймає ключове рішення. Для контрудару створюється пошуково-ударне угруповання на базі другого корпусу НГУ Національної гвардії України «Хартія». Командувати операцією призначається командир корпусу Ігор Оболєнський. Старшим начальником на напрямку був генерал Красильников. Завдання було дуже амбітне. Треба відкинути ворога назад до річки Оскіл, перерізати його маршрути постачання у Куп'янськ і спільно з іншими силами оточити ворога. Угруповання «Хартія» – це не одна бригада, це спільна сила, до якої війшли найкращі. 92-га штурмова бригада, її 475-й полк, код 92.
13-та бригада НГУ «Хартія», 144-та механізована бригада. Пізніше вже підключаться «Скеля», Легіон Свобода Росії і інші. Але ворог підготувався, тому що навколо зайнятих сіл він створив, там, скажімо так, потужну кіл-зону, так, тобто щільне поле, насичене ворожими дронами камікадзе, там були полки «Судний день», «Рубікони». «Рубікони» – це насправді серйозний ворог. Тобто будь-який рух фіксувався і карався ударом. І ось далі починаються, друзі, ключові дати. 24 вересня штурмовики Код 9-2, Герой України Настенко, звільняють Тишинівку. Перший успіх. Далі 9 жовтня спільними зусиллями 92-ї бригади і Код 9-2 звільнена Кіндрашівка. Там були звільнені наші бійці, які 6 місяців тримали оборону в оточенні, на секундочку, справжні герої. 11 жовтня 13-та бригада «Хартія» звільняє Радьківку. Ці два села, Кіндрашівка і Радьківка, були ключем до ворожої оборони. Їх звільнення означало прорив. Як це вдалося? За словами Юрія Бутусова, завдяки ефективному плануванню і раптовості наші дії стали абсолютно неочікуваними для ворога. Замість того, щоб зав'язуватись там в бою за одну позицію, угруповання прорвало кіл-зону одразу на двох ділянках. Це дозволило знизити втрати. Далі, 17 жовтня, старшим начальником на напрямку призначається генерал Михайло Драпатий. Він до цього успішно командував на Вовчанському напрямку. 21 жовтня – найважливіший день. Штурмова група «Хартії» пробивається до річки Оскіл. Маршрут, яким росіяни заходили в Куп'янськ, перерізано. Ворожі війська в місті опиняються в оперативному оточенні. Уся операція – приклад асиметричних дій, коли обмеженими силами завдяки розвідці, координації, мужності, в першу чергу, вдається переграти ворога, який має перевагу у живій силі і дронах. Але, друзі, перш ніж дізнатися відповідь на головне питання, хто ж командував операцією, я хочу звернутися до вас за допомогою. Вірніше, як хлопці з ЗСУ звертаються до нас з вами за допомогою. Вкотре нагадую, що у нас триває збір. 48-й загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, потребує нашої допомоги зараз як ніколи, тому що хлопцям вкрай потрібна нова автівка з новим комплектом гуми. Ми вже понад 220 тисяч з вами зібрали, залишилося ще небагато, ну там менше половини, зокрема 400 тисяч наша ціль. Залишаю в описі під цим відео, зокрема, усі необхідні реквізити, прикріплю в коментах, в тому числі, друзі, давайте допоможемо нашим хлопцям, нашим військовим, просто подвоїмо успіх Збройних сил України після легендарної Куп'янської операції. Їм це зараз потрібно, їм треба наша допомога. Гривня, 2, 3, 5, 10, хто скільки може. Давайте допоможемо, придбаємо цю автівку з гумою, і хлопці будуть виконувати свої завдання. Тепер повернемось до головного питання: хто командував? Давайте почнемо з прямих учасників. От, наприклад, Юрій Бутусов, який там воював, до речі, він каже, що з самого початку і донині планував і командував операцією угруповання Хартії полковник Ігор Оболєнський, а також його штаб. Драпатий прийшов на напрямок як старший начальник вже дещо пізніше. Бутусов каже, що там Драпатому чужі заслуги приписувати не потрібно, тому що у нього є свої. Ну, тобто, ще й справедлива така оцінка, да, від Бутусова. Повторю, це позиція Юрія Бутусова. Що пише сам Ігор Оболєнський? Він <laughs> насправді скромний, він мудрий і, до речі, мені це дуже імпонує. Він каже, що, дивіться, успіх – це результат колективної праці. Але при цьому підкреслює ключову роль головнокомандувача Олександра Сирського, який операцію затвердив, забезпечив ресурсами і контролював. Журналіст, якого я вже згадував, Єгор Логінов з Радіо Свобода, пише про Драпатого як про головного архітектора цієї операції. Ймовірно, з огляду там на його загальну роль на харківському напрямку, та він дійсно зупинив прорив під Вовчанськом. Ну, про роль Драпатого не потрібно розповідати, вона і так всім нам чудово відома. Але от є три різні позиції, як ви розумієте. Тому висновок з них можна зробити такий. Я від своїх оцінок утримуюсь. Я просто роблю висновок. Командувало угрупованням Хартія Оболєнський, загальне керівництво на напрямку і забезпечення Сирський, а 17 жовтня Драпатий. Але операція була спільною. От що потрібно, друзі, нам розуміти. Важливо також сказати, що угруповання Хартія не воювало саме, тому що його успіх був би, ну, напевно, неможливий там без інших, тому що тактична група Куп'янськ під керівництвом генерала Віктора Салімчука, це воїни 127-ї, 125-ї, 116-ї бригад, полк «Скеля», бійці Служби безпеки України, наші ССОшники Сили спеціальних операцій, вони місяцями тримали оборону всередині міста, а потім вони почали зачищати його, рухаючись назустріч Хартії. Саме вони, до речі, звільнили мікрорайон Ювілейний. А далі це 10-й армійський корпус, 14-та, 116-та бригади. Вони героїчно, хлопці-красавчики, тримають лівий берег Осколу, не даючи ворогу прорватися до міста з іншого боку. Без них оборону було б просто неможливо втримати. Це також треба розуміти. Перемога під Куп'янськом – це ланцюг, друзі. Якщо б прорвалася одна ланка, успіху, ну, напевно б не було. Тому які висновки тут ми можемо зробити? Перше і найголовніше, дивіться, єдність, єдність, підкреслюю, це запорука успіху. Куп'янськ – це ідеальний приклад спільної, об'єднаної роботи різних підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, інших сил. Від піхотинця і оператора дрона до комбрига і головнокомандувача. І, як сказав Оболєнський, з ним важко не погодитись, у перемоги багато батьків. Але це спільна перемога. Перемогу творять прості бійці. Всі експерти і командири це підкреслюють. Це їхній героїзм, стійкість і професіоналізм у щоденних атаках під шквальним вогнем дронів і артилерії. Наша підтримка має бути спрямована саме на них.
Третє, війна ще не закінчена. Операція по звільненню Куп'янська триває. Місто зачищають по будинках, рятують цивільних, яких росіяни, до речі, використовують як живий щит. Ворог щодня атакує, він намагається розблокувати свої оточені підрозділи. Рано ще поки що святкувати, але пишатися можна і треба. Українська армія вміє не тільки оборонятися, але і ефективно наступати. Навіть в умовах переваги ворога у техніці, живій силі, завдяки грамотному плануванню, координації, мужності можна досягти тактичних перемог, які мають оперативне значення. Тому, друзі, коли ви чуєте питання, хто батько перемоги у Куп'янську, найкраща відповідь – батьки цієї перемоги – українські воїни, хлопці і дівчата військові, а їхні командири – ефективні організатори цього спільного успіху. Давайте пам'ятати про головне, треба підтримувати наших захисників. І нам зараз потрібна як ніколи єдність. Тому що хто батько перемоги, хто архітектор перемоги, всі Збройні сили України, сили оборони України зробили все можливе для того, щоб у нас була така спільна перемога. Ось я так думаю. Тому слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця, друзі. І до наступної зустрічі. Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Побачимось.